Стрітення Господнє – одне з найважливіших свят у православній церкві. Цього дня згадують події з життя Ісуса Христа і Діви Марії, які описані в Євангелії. Варто відзначити, що після того, як Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, цьогоріч дата святкування змістилася.
В цьому році ми святкуємо це свято згідно з новим церковним календарем, який ми, наша церква прийняла у вересні дві тисячі двадцять третього року. І воно відбудеться другого лютого. В тому році ми святкували його п'ятнадцятого лютого.
За словами настоятеля, цей день має неабияке значення для вірян.
Стрітення – це зустріч в перекладі. Коли Йосиф з матір'ю, його Пресвятою Богородицею, принесли Ісуса Христа до храму, він зустрів їх там і взяв його на руки і сказав такі слова, що нарешті побачили очі його спасіння, яке Господь Бог здвигає для народу.
Зазвичай прихожани церкви в цю дату освячують воду та відвідують святкову літургію.
Прийшли до церкви, посвятили свої серця, душі освятили, побули на літургії, причастилися. І в цей день освячуються свічки, які народі дуже полюбляють, стрітинські свічки, і буде освячення водички.
Як і в будь-яке інше церковне свято, Стрітення Господнє має свої заборони.
Не бажано лаятися, бажано простити всім гріхи, бажано простити всім якісь проступки, бути з родиною, привітати один одного. Чоловіки, це як домашні священики, бажано, що, звісно, взяли водичку, яку вони освятили в храмі, окропили своїх рідних домашніх, окропили свої, свої маєтки, своє майно, що вони мають. І ввечері, звісно, зібравшись за столом, прославили Бога.
Варто відзначити, що святкування Стрітення Господнього не вимагає від вірян дотримання сурового посту. Їсти м'ясні страви чи ні – це особистий вибір кожного.